Добрий вечір! Сьогодні двадцять сьоме липня. Це мій другий врожай помідорів. Це в мене зараз тут п'ять сортів, а всього я висадила сім сортів. Два сорти ще не дозріли, ще тільки-тільки починають зріти. Зараз я вам покажу свої помідорчики, свої сорти, буду їх розрізати. Ось так виглядають мої помідорчики. Це в мене помідор Річі. Ось так, Річі еф один. Так. Це в мене Ядвіга. Це японські помідори. Це в мене Хапінет ранній рожевого кольору. Так, це в мене Дар Заволжья. Теж дуже гарні, крупні плоди. Так, і Президент. Але це для президента дуже мілковатий. До цього в мене були президент, е, плоди набагато крупніше. Так, а зараз покажу вам їх в розрізі, як вони виглядають. Так, це в нас Річі. Ось так. М'ясистий помідор. Дуже багато м'якоті і мало насіння. Так, це у нас Ядвіга. Теж дуже гарний помідор, помідор, теж м'ясистий, соковитий. Оп, вже вечір, вже якась мошкара. Ось так. Річі Ядвіга. Ну, Річі трошки не доспів. Так. Ядвіга більш червоного кольору, більше м'ясистий. Хапінет рожевий.
Також дуже крупні плоди. Ось так. Хапінет теж соковитий, ну насіння більше, ніж в Річі. В Річі більше м'якоті. Так, що у нас з Дар Заволжья? Раніше Дар Заволжья вирощували в полях без поливу. Дуже виносливий був сорт до спеки. Зараз, зараз його теж поливала один раз в тиждень. Всі ці помідори я поливаю один раз в тиждень. Так, що у нас з Даром Заволжья? О, дивіться, який м'ясистий, дуже гарний помідор, мало насіння. Дуже схожий на, на Річі. Бачите? Ну, дуже смачний помідор Дар Заволжья, це сортовий. Оцей Річі еф один, це гібрид. Ядвіга, теж гібрид. Хапінет рожевий гібрид. А Дар Заволжья це сортовий. Так, і президент. Зараз подивимося, як виглядає наш президент. Президент я менше підживлювала і менше поливала водою, тому що він високорослий, в мене до нього ніяк не доходить, до високорослих томатів ніяк не доходили руки. Тому він такий мілкуватий для свого розміру. Ось так. Ось так виглядає президент. Так, президент середньостиглий, Хапінет рожевий ранній, Ядвіга, Річі і Дар Заволжья. Ось так виглядають мої сорти помідорчиків. Ну, куштувати вже я буду вдома, бо вже вечоріє, скоро зайде сонце. Ну, на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато чого корисного та цікавого. До побачення!